Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Внутрішній голос. Чому ми говоримо із собою і як це на нас впливає? Автор Ітан Крос. Природа внутрішнього голосу та його парадокси. Значну частину нашого часу неспання ми проводимо, заглибившись у власний розум. Мозок постійно відтворює спогади, прокручує уявні сценарії, закидає нас тривогами, змушує уявляти найближче та віддалене майбутнє. Уся ця розумова діяльність супроводжується нескінченними роздумами, які ми сприймаємо як внутрішній голос. Він радить, застерігає, лякає, турбує, змушує додумувати минулі чи ще не відбулися суперечки. Це постійне балакання може бути виснажливим, іноді ми мріємо, щоб воно замовкло. Однак, зазначає Ітан Крос, ця здатність розуму блукати, заглядаючи в минуле та майбутнє, є величезною еволюційною перевагою. Вона дозволяє людям вивчати, вчитися, розповідати історії, планувати, мріяти та уникати небезпек. Природа передбачила й механізми, що допомагають зробити цей потік думок більш ефективним і гармонійним. Внутрішній голос народжується з переплетення пам'яті та мовних здібностей. Мозок утримує інформацію, сприйняту в звуковій та мовній формі, через промовляння про себе. Цей механізм розвивається з раннього дитинства, допомагаючи малюкам розвивати самоконтроль через розмови вголос. Важливу роль у дозріванні внутрішнього голосу відіграє спілкування дітей із батьками, які передають свої моделі поведінки, реакцій на дійсність, включно зі словесними. Саме внутрішній голос, міцніючи з роками, відіграє ключову роль у формуванні нашого «я». Розмірковуючи про свої бажання, цінності та потреби, ми розповідаємо собі історію власного життя. З віком внутрішній оповідач часто стає надто балакучим. Ми підсвідомо розуміємо, що його міркування не завжди відповідають реальності, але протистояти внутрішній суперечці з самим собою найчастіше не в змозі. Типові формулювання нашого уявного співрозмовника: «Я ні на що не годен», «боюся», «у мене не вийде», що вона хотіла цим сказати. Парадокс Соломона. Ці нескінченні внутрішні переговори згубно позначаються на нашій увазі. Як комп'ютер зависає, коли запущено занадто багато програм, так і мозок працює гірше, якщо перевантажений розумовим балаканням. Більше того, це балакання не має заспокоювального ефекту, а навпаки, посилює стрес. Щоразу, програючи в пам'яті образливу розмову чи безглуздий вчинок, ми злимося ще більше. В кров знову і знову викидаються гормони стресу, що отруюють організм, загрожуючи не лише емоційною перевтомою, а й погіршенням імунітету та загостренням хронічних хвороб. Пастка полягає в тому, що розумова жуйка повністю захоплює нашу увагу, не дозволяючи подивитися на ситуацію ширше. При цьому ми здатні давати цілком здорові поради іншим людям. Ітан Крос називає це парадоксом Соломона, посилаючись на біблійного царя, який славився мудрими судженнями щодо вчинків інших, але в особистому житті виявився менш далекоглядним.
Зазвичай ми не можемо зайняти рятівну дистанцію щодо подій власного життя, яку маємо щодо подій, що відбуваються з іншими людьми. Але саме в цьому криється вирішення проблеми. Потрібно навчитися поглянути на себе збоку. 20 способів заспокоїти внутрішнього співрозмовника. Усі способи, що допомагають дистанціюватися від внутрішнього балакання, поділяються на три типи. Ті, які можна практикувати самостійно в розумі, ті, що пов'язані з іншими людьми, і ті, що пов'язані з навколишнім простором. Кожна людина обирає та комбінує їх у зручному для себе поєднанні. 1. Способи, які можна практикувати в розумі. Когнітивні стратегії. Зверніться до себе у третій особі. Це найпростіший спосіб скоригувати лінгвістичні налаштування та дистанціюватися від емоцій. Наприклад, замість «я боюся» сказати «він, вона боїться». Юлій Цезар у записках про Гальську війну розповідав про себе у третій особі, створюючи об'єктивний погляд. Це допомагає не застрягати в ситуації, а поглянути на неї збоку, ніби давати пораді другові. Дослідження показують, що міркування про свої вчинки у третій особі може покращувати етичну поведінку.
Розмірковуючи про свій негативний досвід, уявляйте його не як щось унікальне, а як властиве багатьом людям. Ми – соціальні істоти, і усвідомлення, що ми не самотні у своїх проблемах, надзвичайно підтримує. Шеріл Сендберг, яка втратила чоловіка, публічно вела щоденник, використовуючи займенник «ви», щоб підкреслити універсальність свого горя. Це допомагає змістити фокус з індивідуального страждання на загальнолюдський досвід. Регулярно записуйте думки та почуття, що викликали сильні переживання. Вільне письмо, без турбот про граматику чи орфографію, дозволяє виплеснути думки на волю. Акт запису створює дистанцію між вами та переживанням, роблячи його менш болючим і більш розважливим. Переживаючи важкі часи, подумайте про те, як почуватиметеся через місяць або через рік. Це тимчасове дистанціювання допомагає побачити багато негараздів у іншій перспективі, часто роблячи їх не такими вже й жахливими. Воно також демонструє мінливість нашого емоційного стану. Те, що сьогодні здається непереборним, завтра може видихнутися. Наприклад, Ітан Крос використовував цей прийом під час пандемії, уявляючи мирне майбутнє, що дозволило йому відчути тимчасовість тодішніх труднощів. Змініть погляд на обставини, прийом «муха на стіні». Уявіть, як би виглядали ваші переживання з точки зору комахи на стелі, або як ви повільно віддаляєтеся від неприємної сцени. Це допомагає зменшити проблему у вашій уяві. Однак будьте обережні, цей прийом може знешкодити і позитивні переживання. Позитивні емоції вимагають максимального занурення. Сприймайте труднощі не як проблеми, а як виклики. Біологічна реакція на стрес, прискорене серцебиття та дихання призначена для мобілізації. Інтерпретація цієї реакції визначає її вплив. Якщо ми сприймаємо її як проблему, вона нас сковує. Якщо як виклик, гормони стресу бадьорять, а серцево-судинна система піддається меншим навантаженням.
Переназвати труднощі допомагає правильний настрій та спогади про минулі успіхи. Використовуйте силу підбадьорливих ритуалів. Неважливо, чи це культурно вкорінені, молитви, медитація чи вигадані вами. Будь-яка фіксована послідовність дій дає відчуття контролю, відволікає від переживань та поєднує нас з чимось більшим, даючи відчуття спільноти. Автор книги, наприклад, виробив ритуал прибирання кабінету під час творчої кризи або щоранку пече вафлі для дітей. Друге – способи, пов'язані з іншими людьми, соціальні стратегії. Ці способи поділяються на те, як ми можемо підтримати інших і як можемо отримати підтримку. Способи підтримки інших. Не тільки співчувайте, а й допомагайте порадою. У кожного, хто звертається зі своїм лихом, є дві потреби – емоційна – бути почутим, та когнітивна – зрозуміти, що робити далі. Тільки співчуття може лише підживлювати проблему. Продуктивніше поєднувати співчуття з корисною порадою, але пам'ятайте, що порада може бути і небажаною. Непомітна підтримка буває дієвіша за пряма допомога. Зробіть щось, навіть якщо вас не просять, наприклад, приберіться в домі. Це показує вашу турботу і допомагає людям відчути себе менш навантаженими. Або ж ненароком заведіть розмову про схожу проблему, не переходячи на особистості, і запитайте поради. Обійміть близьку людину. Ніжний дотик близьких підсвідомо інтерпретується як сигнал безпеки. Це закріплено на нейрохімічному рівні. У такі моменти в кров надходить гормон задоволення окситоцин. Навчіть своїх дітей у складних ситуаціях прикидатися супергероями. Це називається ефектом Бетмена. Дослідження показали, що діти, які уявляли себе супергероями та зверталися до себе на ім'я персонажа, демонстрували більшу наполегливість у виконанні завдань, тренуючи впевненість у своїх силах. Будьте джерелом упевненості для інших. Ми, люди, є соціальними істотами і впливаємо один на одного сильніше, ніж здається. Навіть випадкова репліка має величезний позитивний або негативний ефект. Важливо підбадьорювати близьких та знайомих, нагадувати їм про їхні досягнення та висловлювати гордість. Способи отримати підтримку. Для кожного порадника свій порадник. Універсальних порадників не існує. Диверсифікуйте свої стосунки, звертаючись за професійною порадою до колеги, а за емоційною – до близького друга. Це схоже на диверсифікацію інвестиційного портфеля. Не нехтуйте фізичними контактами. Знаючи про їхні переваги, не соромтеся попросити близького обійняти вас або просто стиснути руку. Навіть тиск неживого предмета, наприклад, плюшевого ведмедика, може бути корисним. У скрутну хвилину подивіться на фото коханої людини. Це апелює до глибоко вкоріненого в нас суспільного інстинкту. Ми сильніші разом, а не поодинці. Сама думка, що завжди є хтось, хто готовий підтримати, заглушує внутрішнього співрозмовника. Надихайтеся силою колективних ритуалів. Це можуть бути спільні медитації, виконання корпоративного гімну або відвідування концерту. Такі ритуали створюють відчуття приналежності та спільності.
Використовуйте соціальні мережі для того, щоб отримати реальну підтримку, а не для того, щоб убити час. Така установка дозволяє повністю використовувати переваги соцмереж – швидкий зв'язок, широке коло знайомств, і нівелювати мінуси – спілкування не з реальними людьми, а з прикрашеними аватарами, схильність користувачів до агресії. 3. Способи, пов'язані з навколишнім простором, екологічні стратегії. Організуйте простір навколо себе. Простір будинку відображає внутрішній світ його власника. Стан робочого столу відображає стан розуму. Найпростіший спосіб повернути собі відчуття контролю над ситуацією – навести лад навколо себе, розкласти речі на місця. Це може стати корисною звичкою. Найчастіше будьте на природі. Споглядання дерев, трави, хмар, птахів пов'язане з розслабленням нервової та серцево-судинної систем. Крім того, спостереження за природою заряджає батарейки уваги. Дослідження Роджера Ульріха показали, що пацієнти, чиї вікна виходили на парк, одужували швидше, ніж ті, хто дивився на глуху стіну. Навіть фільми, фотографії природи або прослуховування її звуків мають бадьорий та заспокійливий ефект. Шукайте нагоди для натхнення, задіюйте силу благоговіння. Що викликає у вас трепет? Споглядання шедевра мистецтва, музика, молитва, спогад про перше слово дитини, почуття благоговіння – одне з найсильніших і найсприятливіших. Воно дозволяє вийти за межі поточних турбот, побачити події в іншому масштабі. У ці хвилини межа між самовідчуттям та навколишнім світом стирається, проблеми ніби зменшуються. Внутрішній співрозмовник губиться перед чимось більшим. Еволюція закріпила це почуття, адже воно допомагає об'єднатися з іншими, нівелює особисті інтереси та сприяє виживанню. Знайдіть те, що вселяє вам благоговіння, і культивуйте цю емоцію у скрутні моменти. Сила навіювання та ефект плацебо. Багато описаних способів емоційної підтримки ґрунтуються на ефекті плацебо. Плацебо – це нейтральна речовина, яка використовується у фармацевтичних дослідженнях, але часто допомагає пацієнтам, якщо вони впевнені, що приймають справжні ліки. Цікаво, що для пацієнтів з депресією жовті таблетки плацебо ефективніші за сині, фіктивні уколи діють краще, ніж фіктивні пігулки, а великі таблетки ефективніші за дрібні. Більше того, плацебо має оздоровчий ефект, навіть якщо хворі знають, що приймають пустушку, але обізнані про ефект плацебо. Секрет полягає в ефекті очікування одужання. Мозок – справжня машина зі створення очікувань. Ми постійно чогось чекаємо, купуючи лотерейний квиток, йдучи на перше побачення, вставляючи ключ у замкову щілину. Якщо у вас болить голова і ви, ковтаючи таблетку, кажете собі, що скоро стане легше, мозок починає глушити сумніви щодо марності ліків, і вам справді стає легше.
Ефект плацебо стосується не лише тамування болю, а й отримання задоволення. Якщо в описі дорогого вина у витонченій пляшці згадуються легкі нотки фенелю, його смак здасться тоншим, ніж смак того ж вина у простій пляшці. Звичайно, відверто погане вино не сплутати з чудовим марочним, але якщо дегуставані продукти приблизно однакові за якістю, очікування виявляються впливовішими за реальні відчуття. Ще сильнішими є соціальні очікування, те, що ми сподіваємося почути від оточуючих.
Саме тому так важливо не зациклюватися на негативі, а частіше підбадьорювати себе та інших і загалом чекати від життя її найкращих проявів. Ітан Крос підкреслює, що важливо дивитися на життя ширше. Відступіть на крок від своїх турбот, відкрийтеся світу і людям, станьте більше за себе, і внутрішнє балакання заспокоїться. Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.